Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні подивимось розмову Америки з ворогом і Америки з нами. Про що будуть розмови телефонні? Тому що анонсують, але ви ж знаєте, останнім часом те, що нам анонсують, не завжди відповідає дійсності. Розмова президента Америки з ворогом. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті. Ну, трошки покричить американський президент, лютує. Значить, до чого все це? До руйнації, до ударів по інфраструктурам. І почнеться з того, що Америка жаліється, мене так само б'ють. По інфраструктурі зроби що-небудь з Україною, тоді я буду з тобою розмовляти. Далі розмова, так багато гине. Ти ж обіцяв колесо фортуни зупинити всю цю історію. Не порозуміються вони. Чи попередить Америка ворога, що буде надавати нам ППО? Угу. Дивіться, вони сваряться. Не, от нема порозуміння між ними, тому що є домовленість. Дивіться, Америка грає свою гру. Яка буде розмова? Я сьогодні надаю їм зброю, якщо ти не робиш так, як я прошу. Або я не надаю їм більше зброї ППО, і ви розмовляєте. Тобто мова про переговорний процес. Давайте ще. Розмова Америки з ворогом. Знову колесо фортуни. Про що це кажуть? Про те, що доля вже повинна була вивести до якихось домовленостей. Що вимагає Америка від ворога?
Плани розуміти. Ворога там щось заклинить, шарманка, що його чекають, що якийсь регіон його досі чекає, і взагалі там є його люди. Як не в собі. Та не буде ніяких санкцій там страшних Америки проти ворога, не буде. Таке відчуття, що от погано, що спочатку буде розмова ворога і Америки, потім наша, тому що їх президент американський буде прям лють якась в нього. І вона може на нас вилитись. Там треба буде дуже обережним нам бути. Ну, не дуже хоче ворог спілкуватись, там буде якась бредова інформація, знову ж таки, відчепіться від АЕС, щоб АЕС залишилась за АЕС, залишилась за ворогом. Ми сильні, ворог буде Америці казати, нам немає сенсу, хай здається Україна. Цікаво. Давайте ще. Розмова американського президента з нашим. Там, знаєте, на що буде тиск? Не хочеш зі мною, через мене, щоб я був посередником. Розмовляє з Україною сам. Ви мене дістали, розбирайтесь самі. Да не хоче він розмовляти, Америка з нами не хоче розмовляти. Якась розмова щодо ресурсів, ніяких, от немає відповіді, знаєте, ми ставимо якісь конкретні питання, нам тиша у відповідь. Ну, там взагалі Америка нам скаже, що ми від відповідальності, наша влада переховується, що також є на нас відповідальність, так Америка вважає, за кількість загиблих. І що нам треба йти домовлятись. Ідіть домовляйтеся отак між собою. А ми кажемо, дайте нам захист, а ми кажемо, дайте нам засоби ураження. Поставки зброї. Чи будуть призупинені з боку Америки до України? Дивіться, про щось як ППО захист, да, ми можемо домовитись.
Щось підвисне і не буде по ним відповіді. А чому зараз саме почались ці проблеми з поставками зброї до України, коли велике руйнування? Дивіться, тут є такий момент, що ми можемо щось потім отримувати, але не всі про це будуть знати. Тобто для того, щоб це не афішувати перед ворогом, я би зараз не панікувала. І якісь оці найближчі дні дуже знервована Америка в наш бік, тому що ворог накрутить так. Це емоції, ми, на жаль, їх сприймаємо, знаєте, як кінцевий результат, і нам не треба це робити. Хай вони там політики між собою емоціонують далі. Нам головне, що результат. Що б людина не казала, дивіться по діях. Да? Наступний раунд переговорів. Ми і ворог можливий? Ну, очікується. Перед ним великі обстріли. Він хоче кудись вийти, він хоче закріпитись на кордоні Дніпропетровщини, ще захопити населені пункти, потім може тиснути. Угу. І західна частина України може страждати. Ближче до кордонів щось полетить з Європою. Багато подій. Ворог, він от за настроєм, він грається і задоволення отримує від уваги до нього. Тут зараз не про те, що йому там конче потрібен мир. Чому ворог не боїться Америку? А він не вірить нічому, що Америка каже. Ядерний момент, можливо, але він не вірить, що Америка застосує. Він сміється з усіх. Що від Європи чекати, ворог не знає. І як ми будемо діяти? Тут треба ворога дивувати, знаєте. Який вихід для України з тієї ситуації, яка зараз складається на фронті? Дурити ворога, знаходити. Нам потрібні люди на окупованих, які нам будуть так само здавати цілі. Не піддаватись зараз на провокації.
Тиснути на те, щоб був над ворогом трибунал, це можливо. Це можливо, але от таке відчуття, знаєте, є таке поняття в ритуалістики, коли закриті шляхи, позакривали всі дороги. Ну, тоді людям важко з собою щось робити, кудись просуватися. Я от дивлюсь, у нас, як знаєте, постійно перепони. Навіть подзвонити, поговорити — купа проблем. Навіть просто якийсь момент узгодити, воно не з першого разу все дається. Знаєте, такий стан, коли не в руку все. От просто все проти нас, всі обставини. От зараз такий час. І він пройде, але якби як його сприймати? Що робити українцям? Об'єднуватись, задаватись питанням, що далі, з повітря чекати. Тиск, бачите, цілі. Не вестись на залякування і на тих, хто залякує, не втікати. Бачите? Не бігти. Буде допомога від Америки, буде добре слово звідти. <clears throat> Ну, хай перенервують всі, ви тільки не нервуйте, мої хороші. Хай вони там, політики, самі нервують. Давайте ми збираємось, обіймаємось, все буде добре.